Вітаю усіх на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися того, як правильно додати нашийники для одночасного відстеження для декількох приладів. Я спеціально взяв самі популярні моделі, це Astro 430, Alpha 300, Alpha 200, Alpha 100. І зараз я вам покажу, як правильно під'єднати нашийники, щоб безперешкодно можна було і правильно їх одночасно відстеження. Дуже багато задають питань стосовно цього. У клієнтів іде трішки помилка з цим всім. Чому? Тому що додають нашийник в один прилад, потім беруть цей же нашийник, додають в другий прилад, там, наприклад, айдішники співпадають, вже з якогось приладу буде зникати. І при одночасному використанні приладів і цих, наприклад, там 10 нашийників, виникають проблеми з накладанням цієї інформації. Я покажу на прикладі, наприклад, беремо Astra 430 і Т5 нашийник. Принцип з ТТ-15 він буде однаковий. Тобто беремо список собак, добавить собаку, знаходитесь рядом з ошейником. Да. На виключеному нашийнику натискаємо кнопку, тримаємо зумер, відпускаємо. Іноді клієнти продовжують тримати, додати нашийник вже потім не можуть. Нашийник додано. Називаємо його Т5 для зручності. Ту ж саму маніпуляцію проводимо з Т20 і з ТТ-25, буде аналогічний принцип. Виключений нашийник, натискаємо кнопку, зумер, відпускаємо. Режим сопряжения пішов. Добавить, находитесь рядом, да. Нашийник додається. Іноді швидше, іноді трохи повільніше, але принцип залишається однаковий. Називаємо його Т20. Тепер, наприклад, у нас є Альфа 300. Як ми додаємо ці нашийники в прилад Альфа 300? Там, з головного меню, з мапи нам потрібно список собак, добавлення собаки. У нас є три пункти: сопряження, ошейники, код відстеження. Можна і код відстеження, але в цьому випадку не раджу його. Прийом з пульта. Да. На цьому пульті беремо, вибираємо Т5, передача даних. Безпроводна передача даних. Натиснули. Отслеживание управління.
Секунду чекаємо. І нашийник додано з назвою, яку ми вводили в пульт 430. Готово. Та ж сама історія з Т20. Прийом з пульта. Вибираємо Т20. Беспроводна передача. Секунду чекаємо. Нашийник додано з тою назвою, яку ми тут використовували. Все. У нас будуть одночасно відстежуватися нашийнику і на 430, і на Альфі 300. На Альфі 300 от Т5 супутники зловив, хоча ми в приміщенні знаходимося, він є. На 430 він теж є. Тобто рівень заряду акумулятору одночасно. Сповіщення приходять, рівень по GPS, все у нас однаково, тобто інформація актуальна. Відклали 320, Альфа 100. Список собак, добавить собаку, находитесь рядом с ошейником? Нет. Известен ли вам код отслеживания? Нет. Принять информацию о собаке с другого пульта? Да. Та ж сама історія. Виходимо в цю менюшку. Т5, беспроводная передача, коды отслеживания. Беспроводная передача, все. Нашийник додано. Есть. Супутники спіймав. Відповідно. Інформація вся у нас актуальна і одночасно у нас вона відстежується на двох пультах. Та ж сама історія з Т20. Нет, нет, да. Список собак, Т20, передача даних. Чекаємо секундочку. Дуже добре, що одразу не передається, то що іноді буває і з другого разу потрібно передати. Страшного тут немає нічого. Успішно додано. Окей, окей. Нашийник співає супутники, зараз не спіймав. Відповідно, інформація буде надана. Беремо Альфу 200. Список собак, добавление собаки, прием с пульта управления. Та же сама історія, як і з 300, дуже схожа. Натиснули, додали. Готово. Натиснули, пульт управління. Вибираємо Т20. Додано. Таким чином, у нас ці два нашийники на всіх чотирьох приладах будуть одночасно і правильно відстежуватись. Що ми бачимо? Т5 працює з 430, Т5 працює з 200.
Т5 працює з соткою, це все одночасно проходить. І відповідно з трьохсоткою. Все. Це правильний спосіб. Тобто логіка яка? Ми на один прилад додаємо нашийники всі в режимі сопряження, і потім з цього приладу ми роздаємо на всі інші нашийники. Так же само можна додати сюди, наприклад, як в 430 з Альфи 100, наприклад, додати нашийник. Ось беремо, у мене був нашийник якийсь. Вибрали цей нашийник, зайшли. Є отака піктограмка. Беспроводная передача данных, так же само. Список собак. Добавить собаку. Находитесь рядом с ошейником? Нет. Код відстеження? Нет. Получить информацию? Да. Тут натискаємо передача інформації. Коди відстеження. Принцип залишається ідентичний. Цей нашийник, що був тут, в Альфі 300, він доданий з цією ж назвою в 430. Все. Дякую за увагу. Коли будуть питання, то або в коментарях, або краще переходьте в телеграм-групу, яку я создав, окремо телеграм-канал, окремо телеграм-групу. Там я більш оперативно на все буду відповідати, або пишіть в Viber. Дякую.